Слава Ісусу Христу! Усім дорогоцінні, хочу поділитися откровенням і свідченням, тому що багато людей ще говорять, я ще молодий, мені ще треба пожити для себе, прийду в старості до Бога. Але наше життя, ми не знаємо, коли воно закінчиться, і не залежить воно від обставин, чи це війна, чи просто ти живеш в спокійному е, городі, там, де немає війни, немає нічого. Е, тепер поділюся свідченням Слави Божої. Вчора я переходила пішохідний перехід, і з однієї сторони машина мене пропустила, а з другої сторони машина була трохи далеко, і думала, що ця жінка мене побачить. Але, на жаль, вона притормозила просто переді мною. І це неймовірна слава, що це Господь зберіг життя. Це не є ніяке совпадіння, а це є слава Божа. Це Бог дає мені можливість перебувати ще тут, на землі. І змінювати себе, і проповідати Слово Боже, показувати іншим, тому що наш пастир не раз нам показує про те, що е, незалежно від віку, який в мене вік, смерть може прийти в будь-який момент до нас. Але найголовніше, е, коли я вийду з тіла, куди моя душа і дух піде, хто її зустріне? Е, Божі ангели чи біси? Тому так важливо кожного дня бути в Слові Божому, бути в молитвах, бути в откровеннях, наповнятися і бути е, учнем Ісуса Христа, бути частиною церкви, тому що смерть, вона чатує на нас і в будь-який момент просто може прийти і забрати. І вона не дивиться на вік, чи тобі тридцять, чи тобі двадцять, чи тобі п'ять, чи тобі п'ятдесят, чи тобі дев'яносто. Вона лише приходить в будь-яку секунду, що ти навіть не сподіваєшся. Я в той момент не сподівалася, що щось може бути, що це може встатися. Я що вчора сподівалася, що могла машина мене вчора збити. Ні, я не сподівалася, тому так важливо сьогодні також, коли виходимо, молити, благословляти свою дорогу, тому що Господь – це наш захист, тільки Бог нас може наше життя зберегти, і коли ми просимо Його і молимося, хоч Бог і так життя наше без молитви не раз і зберігає, але нам треба бути більш звертатися до Бога. Але ще й саме найголовніше, як я вже вам казала, нам треба бути частинкою церкви Ісуса Христа. Приєднуватися до церкви, тому нам церква потрібна, Божі люди потрібні, тому що не факт, що ми собі думаємо, а я при старості прийду до Бога, що ми зможемо прийти, тому що наша смерть, вона в будь-який момент прийде. І каже Біблія, що безумний цієї ночі прийду, заберу твою душу, і кому це, це все останеш? Ми дуже так, знаєте, спішимо, робота, сім'я, гроші, і не маємо часу для Бога.
Але розумієте, як наш пастир показує, що коли прийде смерть, як біси нас поведуть, ми навіть не встигнемо покаятися, ми навіть не встигнемо примиритися з Богом. Тому примирення з Богом потрібно кожного дня, кожного дня покаяння, кожного дня откровення, кожного дня е- аналізувати своє серце, аналізувати свої думки через Слово Боже і мати в своєму житті духовну людину, Божу людину, яка тебе наставляє, яка тебе направляє, яка тебе кормить хлібом насущним. Амінь. Всім Боже благословень, хай Господь оберігає вас в цьому дні і захищає. Ім'я Ісуса Христа.